А щодо вже більш серйозних впливів, зокрема використання хірургічного лігатурного методу підтяжки обличчя, ну, така ми її називаємо процедура обідньої перерви. Пацієнтка прийшла, ми поклали нитки, вона може йти вже зразу і на роботу в той же момент. Слідів ніяких не залишається. Тобто проколи, чотири проколи в ділянці навколо вуха, нитку ми заводимо, в ділянці вуха ми ставимо дві ниточки, і ми переміщаємо тканини. Цей метод ми називаємо підтяжка без підтяжки. Тобто немає розрізів, тільки проколи, місцева анестезія. Ми переміщаємо ці тканини і ми отримуємо шикарний вигляд. Але тут є одне но. Тут є одне но, тому що ми переміщаємо тканини, і тут перед вушком виходить досить багато складочок. І чим більша бриля, тим буде більше складочок в ділянці вуха. І якщо пацієнтки коротка зачіска, то ми відкажемо, звичайно, в цій процедурі, тому що особливо перших два-три місяці тут складочки будуть, і вони будуть компрометувати, тому краще, звичайно, робити такого плану процедуру, коли якась прядь волосся буде перед вушком, ховати ці складочки, які появляються. Але це досить класна процедура, і вона дає можливість, ну, зробити підтяжку без підтяжки. Всі ситуації, коли ну, ніяк не може пацієнтка там собі дозволити, щоб в неї були ці зморщички перед вушком, то я їй рекомендую другий метод лігатурної підтяжки, який ми в-, використовуємо, це використання спеціальних ниток. Це нитки преміум рівня нитки, Mint Lift, спеціальні ниточки, які з зубчиками, різнонаправленими зубчиками, які дають можливість буквально конкретно вплинути на брилю і підняти її. Розрізів також немає, одні проколи. І що дуже важливо, що в цій ситуації ми маємо можливість скоректувати цю лінію контуру нижньої щелепи, ну, не впливаючи на якісь такі моменти, без наркозу, навіть без обстеження. Це як процедурний такий варіант, тимчасовий, але він дає можливість, в принципі, також відкоректувати ці брилі з використанням якраз такого плану ниточок.